Коли нам розказують про безальтернативність мінських домовленостей, то давайте реально дивитися, вони не працюють. Війська російські не виведені, кордон український не перекрито, бойовики зброю не склали. Про які вибори можна там говорити? Про які зміни до Конституції можна говорити, коли Україна не має суверенітету над частиною своєї території? Тому це нонсенс брати, легалізовувати бойовиків, коли не перекрито кордон, давати можливість росіянам керувати через Донбас Україною – це реалізація стратегії Путіна. Але найголовніше, що немає суспільного діалогу, адже зміни до Конституції – це має бути продукт суспільного консенсусу. А коли президент намагається переламати через коліно парламент для того, щоб протягнути ті зміни до Конституції, які написані в Кремлі, зміни до української Конституції, так це веде до громадянського протистояння. Згадайте, як приймались у першому читанні зміни тридцять першого серпня, кровопролиття, загибель людей, протистояння. І до чого Конституція, коли приймається на крові, нічого доброго на країні не дасть. Бо будь-яка конституція будь-якої країни – це консенсус політичних еліт і суспільства. Це має бути суспільний договір. От що таке Конституція. А коли одна частина переламує іншу частину суспільства під ту чи іншу зміни до Конституції, то закінчується це протистоянням. А ми категорично проти цього. В країні має бути мир, в країні має бути злагода і стабільність, а не протистояння і кровопролиття. І саме тому ми кажемо, що хочете зміни до Конституції, український народ, як єдине джерело влади, має вирішувати. Тому давайте виносити питання на референдум. Нехай народ скаже, вони хочуть ці зміни чи не хочуть. І пояснюйте, пане президенте, в тому числі і нашим міжнародним партнерам, що ми не можемо приймати ті зміни, які ведуть до поглиблення розколу українського суспільства. І завтра в мене буде вранці зустріч із представниками е, німецького канцлера і французького президента. Їхня делегація у складі е, там майже десять чоловік, це радники німецького канцлера і французького президента, зараз перебувають з візитом в Україні.
Тобто праві руки Іван
Да, це найближчі так помічники двох лідерів держав. І завтра о десятій ранку в мене буде з ними зустріч.
персонально.
Персональна зустріч, да. Я намагатимуся, тема обговорення мінські домовленості, децентралізація, зміни до Конституції. Я намагатимуся їх переконати у тому, що той тиск, який сьогодні здійснює Франція і Німеччина на українську владу, українського президента з метою імплементації в тіло української Конституції, особливо статусу для Донбасу, вони не дадуть того результату, на який розраховують наші міжнародні партнери. Вони думають, що якщо ми внесемо ці зміни до Конституції, це зупине Путіна і буде вирішена проблема на конфлікту на Донбасі. Ні, ні і ще раз ні. Це не зупине Путіна, це не вирішить проблему конфлікту на Донбасі. Путін не виведе звідти війська. Наші міжнародні партнери, європейці, американці повинні розуміти, що Це фактично сьогодні ми живемо в час другої холодної світової війни, яка декуди від... стає гарячою, як у Сирії, як в Україні, на Донбасі, в Криму тощо. Тому єдина можливість звільнити Донбас – це знищити режим Путіна. І от над чим мають бути зосереджені наші зусилля. Сьогодні війна Путіна в Україні – це не війна проти України, це війна світоглядів, це війна цивілізацій. Це прагнення Путіна відновити імперію. І якщо ми не зупинимо його в Україні, світ не зупинив його в Грузії, Путін пішов в Україну. Світ не зупинив його, намагається домовитися з ним по Україні, Путін пішов в Сирію. Де він буде завтра? З якою зброєю? Скільки ще людей вони покладуть? Скільки ще треба вбити тисяч українців, сирійців, грузинів для того, щоб зрозуміти, що Путіна зупинить тільки сила, міжнародна сила, де, де міжнародний світ вирішуватиме проблему Путіна не за рахунок українського суверенітету і української території, а спільно з Україною проти путінської агресії. От яка має бути політика і стратегія. І це політика, давайте чесно визнавати, не одного дня. І це політика, безумовно, вигідніше торгувати з Путіним і займатися корупційними схемами. Але я знову повертаюсь до історії двадцятого століття. Коли Гітлер йшов, ви думаєте, в нього не було тоді союзників в Британії, в Сполучених Штатах, у Франції? Там цілі партії були, як у Франції, прогітлерівська партія, яка засідала в французькому парламенті. І дуже важко було переконати тодішні еліти, що Гітлера треба зупиняти силою. І доторгувалися з ним до того, що почалась Друга світова війна. От те саме Путін. Да, ми повинні внести якісь економічні втрати, ми десь не заробимо, але мир і світовий порядок коштує дорожче. І людське життя коштує дорожче, ніж корупційні заробітки з Путіним. І це повинні розуміти, в тому числі і в європейських столицях. Бо якщо ми не зупинимо його в Україні, він буде в Прибалтиці, в Польщі, в Молдавії і біля Бранденбурзьких ворот у Берліні. От де він буде. І якщо мені хтось скаже, що це фантастика, то згадайте сорок п'ятий рік. Уже стояли там раз. І не один раз. І в Берліні, і в Парижі.